За 110 миль від Лос-Анджелеса у пустелі Могаве знаходиться авіабаза військово-повітряних сил США «Едвардс». У минулому тут проводилися випробовування військової техніки. Сьогодні вона служить резервним аеропортом для космічних кораблів. Це єдина у світі база, злітно-посадкові смуги якої розташовані на дні висохлого озера. Нещодавно керівництво бази запропонувало сотні пілотів-аматорів спробувати приземлитися на цьому історичному летовищі, розповідає Андрій Годованець.
Усі приземлилися успішно: і відреставрований військовий літак періоду Другої світової війни, і літак-розвідник 40-х, не говорячи вже про сучасні одномоторні лайнери.
Gosh, it's not every day you get to land on space shuttle-like lake beds at Air Force bases.
Не кожного дня випадає нагода приземлитися на дні висохлого озера.
It's really cool. And see the test pilot zone where they tested everything in the 60s and I guess the 70s.
Неймовірно побачити випробувальний центр, де тестувалася техніка у 60-х і 70-х роках.
I mean, this is amazing.
З понад 2000 бажаючих потрапити на подію пощастило лише сотні. Генерал-майор Девід Айкорн каже, що пілоти-аматори більше дізналися про авіабазу та навколишній повітряний простір.
It's actually shared use airspace for a lot of it.
Насправді, повітряний простір у нас спільний. Ми хочемо, щоб цивільні дізналися про те, чим ми займаємося, щоб гарантувати безпеку повітряного простору.
So we want the civilians to know what we do here, and so we share the airspace safely.
Пілоти зі свого боку кажуть, що для них за честь потрапити на авіабазу. 50 років тому тут випробовували літаки, встановлювали рекорди, а нині приземляються навіть космічні кораблі. У присутніх був час поспілкуватися, пригоститися і вибрати сувеніри. Сприяла і погода. У теплій і сонячній каліфорнійській пустелі ідеальні умови для польоту, каже пілот Грег Скейтс.
The air is great. The dust is non-existent.
Повітря чудове, пилу не відчутно, краще не буває.
It's perfect right now.
Чарлі Тіптон 10 днів добирався зі сходу Пенсильванії до Каліфорнії на літаку-розвіднику, спроектованому для повітряних сил у 40-х роках.
The Rockies up north, and then we talk about fly low, fly slow on these kind of airplanes.
Такі літаки літають повільно і на низькій висоті.
But in addition to be able to do that, because I have a radio and a transponder, I can actually go places, and then I do.
Але завдяки тому, що вони оснащені радіозв'язком і транспондером, я можу і зараз летіти куди завгодно, і фактично зараз я тут.
To wit, I'm here.
Пілоти ділилися досвідом та оглядали історичні літаки, які, не дивлячись на свій довгий вік, все ще перебувають у робочій формі.
This particular
Безпосередньо цей літак не був задіяний в боях під час Другої світової, але на ньому тренувалися. Після війни на ньому гасили пожежі, його знімали у фільмах «Вивер 22», «Перл Гарбор».
Військові кажуть, що не впевнені, коли знову влаштують подібну зустріч.
Warbird aircraft.
Тож ті, хто потрапив на подію, вважають себе надзвичайно щасливими, адже невідомо, коли ще з'явиться така можливість посадити літак на історичній військовій базі. Андрій Годованець, «Голос Америки».